Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми знову ще поговоримо про одну переплату. Вона буде стосуватися субсидії. Що таке переплата субсидій, в яких випадках вам потрібно буде повернути кошти державі. Тому що дуже часто люди просто в силу свого незнання, так, не володіючи інформацією, можуть допускати ті чи інші помилки. Тож, будь ласка, послухайте. Значить, дивіться, нагадую, що підставами для стягнення з вас надміру сплаченої субсидії може бути, по-перше, якщо ви подасте недостовірні відомості або надасте недостовірні документи для призначення вам субсидії. Обов'язково, якщо ви не повідомите у 30-денний термін органи пенсійного фонду про наступні зміни. Якщо у вас змінився склад зареєстрованих у житловому приміщенні членів домогосподарства, про це обов'язково потрібно повідомляти пенсійний фонд у 30-денний термін. Якщо ви набули або члени вашого домогосподарства певний статус, наприклад, ви стали пенсіонером чи отримували інвалідність, теж обов'язково про це потрібно повідомляти. Якщо змінився перелік отримуваних житлово-комунальних послуг та умов їх надання, якщо змінився управитель, виконавець комунальних послуг чи, наприклад, створення об'єднання власників, неповідомлення у 30-денний термін органу пенсійного фонду про зміни майнового стану будь-кого зі складу домогосподарства, купівлі земельної ділянки, нерухомого майна, машини, цінних паперів, будівельних матеріалів, одноразової сплати будь-якої роботи або послуги, крім медичних, освітніх та житлово-комунальних. Ви теж про це повідомляти повинні пенсійний фонд, якщо під час отримання субсидій ви, наприклад, придбали автомобіль або купили квартиру. Надалі, якщо ваші фінансові операції перевищують 50 тисяч гривень і ви здійснювали покупку на таку суму впродовж 12 місяців перед місяцем звернення за субсидії. Стягнення надміру виплаченої субсидії відбувається також при виявленні зазначених фактів під час отримання раніше призначеної субсидії. Якщо ви отримали в право власність, так перейшло, не знаю, спадок, ви купили, вам подарували, І у вас з'явилося більше ніж одне житлове приміщення, там квартира чи ще додатковий будинок, чи ви купили, наприклад. Якщо ви відкрили в банківській установі депозит на суму, що перевищує 100 тисяч гривень. Якщо ви здійснили операції з купівлі іноземної валюти на суму понад 50 тисяч гривень. Та якщо ви отримали одноразово дохід в сумі, який перевищує 25-кратний розмір прожиткового мінімуму, крім допомоги на здобуття освіти, отримання медичних послуг, подолання наслідків стихійного лиху, страхових виплат, спадщини у вигляді нерухомого майна. Настання умов, за яких втрачається право на отримання субсидії на понаднормову площу житла. І якщо за кордоном перебувають члени зі складу вашого домогосподарства сукупно більше ніж 60 днів. Про ці всі факти вам обов'язково належним чином потрібно повідомляти органи пенсійного фонду. Адже про те, що ви вчасно і неналежним чином повідомляєте про ці факти, створює умови для надання вам субсидії і в подальшому її переплати. Вам потрібно буде ці кошти повернути. Також нагадую, що органи ще пенсійного фонду мають право перерахувати розмір субсидії і здійснити стягнення надміру сплачених коштів, якщо, по-перше, будуть випадки виявлення неправильних відомостей, наданих юридичними особами, наприклад, у довідках про доходи, про склад зареєстрованих осіб, або виявлення під час обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства ознак порушення норм законодавства щодо призначення субсидії. Якщо ці підстави будуть доведені, то виплата житлової субсидії буде припинення, надміру отримані суми житлової субсидії вам потрібно буде повернути на рахунок Пенсійного фонду України. Ви можете це зробити добровільно, якщо ні, нагадую, в такому випадку Пенсійний фонд залишає за собою право звертатися в судовому порядку. У разі призначення житлової субсидії на наступні періоди органи пенсійного фонду можуть утримувати суму надмірно виплаченої житлової субсидії під час виплати щомісячних сум субсидій. При цьому поточні виплати можуть бути зменшені, вибачте, не більше, ніж на 20%. Тому про ті факти, про які ми тільки що проговорили, обов'язково повідомляйте органи пенсійного фонду. Знову ж таки, щоб для вас в один прекрасний день не стало неприємним моментом, що вам потрібно повертати державі кошти.